Вітаю, друзі! Сьогодні відео про те, як множити звичайні дроби. Перед тим, як ми з вами запишемо готове правило для множення дробів, я б хотіла показати вам, як виглядає це чисто геометрично. Наприклад, от спробуємо помножити 1 третю на 2 п'ятих, побачити, як це взагалі виглядає. От множимо 1 третю на 2 п'ятих. Для цього нам потрібно від цілого собі відокремити спершу 1 третю, а потім 2 п'ятих і накласти це одне на одного. Ну, наприклад, от позначу собі 1 третю. Розділяю ціле на 3 однакових шматочки і виділяю собі 1 третю. Це один шматочок із трьох. Тепер виділю 2 п'ятих. 2 п'ятих – це потрібно ціле поділити на 5 однакових шматочків і взяти 2. Тобто розділяю на 5 однакових шматочків, ну, майже однакових в моєму випадку, і виділяємо собі 2. Це у нас один шматочок, 1 п'ята і ось 2 п'ятих. Тож ми бачимо, що наклалося між собою лише два шматочки, тобто спільних в даному випадку два шматочки із 15 тепер таких квадратиків, отже, у нас 2 п'ятнадцятих. Як це можна було б отримати, якщо б не малювати це все, а записати просто чисельно? Ми чисельник на чисельник помножили, отримали 2, і знаменник на знаменник 3 на 5 отримали 15. Загалом так правило множення дробів і працює. Тому, якщо ви запишете собі правило А на Б помножити на С на Д, це у нас буде А на С в чисельнику і Б на Д в знаменнику. Тобто чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Ну і спробуємо це зробити із конкретними прикладами. 3 на 2 – це у нас 6, і 7 на 5 – це у нас 35. Отже, 6 35. Наступне. Варто пам'ятати, що можна скорочувати дроби перед тим, як множити. Це цілком нормально, навіть ось так навхрест найчастіше скорочують. Дивіться, вчителі в школі зазвичай просять записати це все у спільний дріб, і потім лише, маючи одну спільну риску дробу, тоді вже скорочувати. Очевидно, це правильно, адже скорочувати ми можемо лише один дріб, але ну, практично зазвичай всі відразу скорочують ось так. Тож 4 і 6 можна скоротити. Що значить скоротити? Поділити на одне і те ж саме число. Ну, якщо ви бачите два парних числа, то навіщо працювати з великими числами, якщо їх можна відразу зменшити? Ну, наприклад, тут у нас 4 і 6 ділиться на 2, тож у мене залишиться 2 і 3. Це проста операція скорочення дробів. І далі ви вже перемножаєте все, що залишилося в чисельнику окремо і в знаменнику окремо. 2 на 1 – 2, 5 на 3 – 15.
Тут так само зручніше відразу скоротити. Звісно, ви можете спершу помножити 3 на 8, 2 на 9, а потім уже скорочувати те, що отримали. Можна, але якщо ви бачите відразу, що у вас числа, які можна скоротити, то давайте це і зробимо. Для економії часу робитиму прямо відразу тут. Тож, 3 і 9 діляться на 3. 3 поділити на 3 – 1, 9 поділити на 3 – 3. 2 і 8 ділиться на 2, тож 2 поділити на 2 – 1, 8 поділити на 2 – 4. Що у нас залишається? У нас залишається 1 помножити на 3, на 4 – це 4, 1 помножити на 3 – це у нас 3. 4 третіх, загалом як і 3 других, це неправильний дріб. Якщо ви маєте неправильний дріб, варто було б його просто виділити цілу частинку. Як виділити цілу частинку? Ви дивитеся, яке число найближче, але менше від чисельника, ділиться гарно на ваш знаменник. Ну, очевидно, що 3. 3 поділити на 3 я б розписала навіть візуально ось так. 4 розписала як 3 плюс 1 поділити на 3. Тож, ось це ваша ціла частинка, а все інше це вже дробова. Тож, 3 поділити на 3 – це 1 ціла і 1 третя те, що залишилося. Ну і ось такий приклад, коли у нас мішане число буде множитися, наприклад, на десятковий дріб. Це теж варто згадати. Для початку мішане число варто перевести в неправильний дріб назад, ось в такий. Як це зробити? Ось я тут окремо випишу і нагадаю, як це зробити. Ви маєте цілу частинку помножити на ваш знаменник і це все додати до чисельника. Тож, як це виглядатиме? 1 помножити на 3 і плюс чисельник 2, а знаменник ви залишаєте без змін. 1 на 3 – 3, плюс 2 – 5. Отже, це у нас 5 третіх. Тож, 5 третіх помножити на 2 десятих. 2 десятих, очевидно, теж варто перевести в звичайний дріб, адже ви множите на звичайний. Тож, запишемо його так, як чуємо. 2 десятих, значить 2 десятих. І це в даному випадку парні числа, гарно б їх було б скоротити. 2 ділю на 2 – це одиничка, 10 ділю на 2 – це 5. Отже, 1 п'ята. 5 третіх помножити на 1 п'яту, 5 і 5 чудовим чином скорочуються, залишаються одинички. І у нас 1 помножити на 1 – це 1, 3 помножити на 1 – це 3. Як ви бачите, нічого страшного в множенні дробів немає, але далі хочу розповісти вам про те, що в практиці роботи я помітила, що дуже часто викликає запитання у дітей, які зустрічають дріб помножений на якесь число і дріб поділений на якесь число. Для цього є дуже просте правило.
Хочете множити дріб на число, просто можете дописати його до чисельника. Тобто це буде виглядати як А помножити на С, поділити на Б. Чому це так працює? Адже якщо ви множите на число, це те саме, що це число перших, тобто це перших. Ну і тут же ж у нас виходить чисельник на чисельник якраз АС, а Б на 1, як і будь-яке число на 1, це буде те саме число. Тому з цим заморочуватися кожного разу не потрібно, а просто пам'ятайте, що якщо ви множите, то ви дописуєте його до чисельника. Що ж відбувається, коли ви будете ділити? Якщо ви ділите на це поділити на 1, пам'ятаєте, що поділити на дріб – це означає помножити на обернений. Тому це у вас А на Б помножити уже на перевернутий на обернений дріб, тобто на 1 на С. І виходить, що А на 1 – А, а в знаменнику Б на С. Ну і оце один раз ви побачили, а запам'ятали собі буквально, що якщо ви ділите, то дописуйте це все до знаменника. І це у вас буде просто виглядати як А поділити на Б на С. Ну і попробуємо це все на конкретних прикладах. 2 третіх помножити на 4. Я відразу його собі вже пишу, що цю четвірочку я дописую до чисельника. Що маємо? 2 на 4 – 8, 8 третіх треба виділяти цілу частинку. Розкладайте, яке число менше за 8, але гарно ділиться на 3. Це 6. Ну і все, що залишилося. 6 на 3 – це ваша ціла частинка 2. 2 третіх – це все, що залишилося дробовою. Тут знову ж дописую до чисельника і бачу, що навіть ідеально відразу можу це все скоротити. Просто 2. До речі, від перестановки множників добуток не змінюється, тому число може стояти ось тут спереді і нічого страшного в цьому не буде. Тож ваші 2 третіх ми домножимо на 7, а отже допишемо його до чисельника. 7 помножити на 2 – це у нас 14. 14 третіх виділяємо цілу частинку. Найменше, але ділиться на 3, це у нас 12. Тож це у нас 12 плюс 2 і поділити на 3. Ціла 12 поділити на 3 – 4 цілих і 2 третіх. Якщо будемо ділити на 4, 2 третіх ділити на 4, відразу дописуйте це до вашого знаменника. Все просто. Далі у нас можна відразу скоротити 2 і 4, можна потім, коли вже помножили. Ну, я в даному випадку поділю тут. 2 поділити на 2 – це 1, 4 поділити на 2 – це 2. Тож у нас залишається тут 1, 3 на 2 – 6, 1 шоста.
Знову дописуємо до знаменника, 2 третіх було, ділимо на 3, отже, воно має опинитися внизу. Ну і тут скоротити нічого не вдасться, залишається 2, 3 на 3 – це 9. Тож, сподіваюсь, ось ці правила вам точно допоможуть не плутатися з тим, якщо ви працюєте з дробом і числом. Ну, а в даному випадку у нас все, але я хочу задати вам спробувати самостійно ось такі 4 приклади. Якщо ви справились, пишіть про це в коментарях. Також пишіть, які теми ви б хотіли подивитися наступного разу. Я зніму відео за тими темами, які ви напишете мені в коментарях. А якщо хочете перевірити, чи правильно ви все виконали, шукайте правильні відповіді в телеграм-каналі «Математика на 12». Зустрінемось в наступних відео.